Називати речі своїми іменами. Роздуми над Словом Божим на понеділок тридцять другого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів. Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим у море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. Якщо сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи «каюся», прости йому. І сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас». Неможливо, щоби спокуси не прийшли. Звідки тоді з'являється теологія безпроблемного християнства, в якій говориться, що головне – прийти до Бога, а там усі проблеми зникнуть самі собою? Хоч би як наївно це звучало, але ми хочемо так думати, бути прихильником легких рішень. Ісус відкидає цю ілюзію, щоб учні жили реальністю. А в реальності неможливо, щоби спокуси не прийшли. Чи провокують вас ці Ісусові слова готуватися до спокус? Уявімо, що наше серце – це фортеця. Оскільки прийде ворог, мені треба укріпити свої стіни, ворота, наточити мечі, вигострити стріли, приготувати смолоскипи та людей, натягати до башт каміння, приготуватися відбивати атаки. Чи робимо ми це? Ні. Удаємо, ніби проблеми, спокуси, гріхи наскочили на нас неочікувано. І наша фортеця знову і знову капітулює перед гріхом.
Жорновий камінь. Жахливо. Невже Господь такий кровожерний і вибагливий у катуваннях? Ні, цими словами Ісус ілюструє наслідки для того, хто спокушує. Він фактично обирає собі долю утопленика, самогубці. Ми можемо стати причиною спокуси для когось, але чи усвідомлювали ми, що в цей момент ми губимо себе? Млинове жорно не існує саме по собі, а завжди передбачає також пшеницю, яку він меле. Пшениця є образом Божого Слова, а жорна – роздумами, які перемелюють ціле зерно в муку. Якщо користуватися аналогією і образом, можемо зробити два висновки. Перший – Боже Слово буде нас судити за гріх осудження, спокушення. Другий – читання, ба навіть роздуми над Святим Письмом можуть принести нам як добро, життя, так і зло, смерть. Зважайте на себе. В оригіналі дослівно перекладається як «утримуйте». Ніби нам потрібно встановити контроль, пропускний пункт, де думку, яка виринає в нашому серці, ми дбайливо перевірили б перед тим, як випустити у світ через свої вуста. Це «зважайте» також вказує на увагу, скеровану передусім на себе. Після цих слів йдеться про гріх проти нас. Ніби небезпека іде ззовні, але Ісус просить пильнувати небезпеку, яка іде із середини. Коли згрішить? Мені здається, ми звикли не називати образи і прощати воліємо зі словами «нічого, нічого, не страшно». Ми радше хочемо виправдати чи вибілити кривдника або змовчати і на цій підставі помиритися чи затаїти зуб. Не так пропонує Ісус. Прощення починається з визнання того, що проти мене хтось згрішив.
Гріх – це абсолютна категорична іпостась зла. Тобто ми повинні визнати зло злом і не забути чи замилити цю правду, а на цій підставі простити. Таке визнання допомагає покривдженому, бо визнання – це завжди прощення, але також і кривднику, бо він дізнається, що згрішив, і зможе каятись. Не сказати йому означає не дати можливості каяття, залишити з тим, що гріх – це смерть, а не нічого страшного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.